EQ, emotional, да, emotional quality. Тому що, да, зараз дуже багато людей. Я спілкуюся, я бачу дуже багато умних людей, а от людей, котрі можуть спілкуватися зі своєю нервовою системою, якось вміти якось себе виводити зі стресових ситуацій, розладів дуже мало. Так, от як я вам казав, да, ability to recognize and understand emotions, using the awareness to manage yourself and relationship with others. Вот, то есть тут ключевые слова, да, это recognize, understand, да, распознавать, понимать и быть осведомленным, вот. Причем осведомленность в этом случае це дуже таке інтересне поняття. Що це взагалі значить? Якщо секрет в тому, щоб бути щасливим, він і дуже складний, це найскладніше, і найлегше питання водночас. Воно вирішується таким чином, але люди можуть йти до нього все життя, 30, 20 років, 10, а люди можуть і за час прийти. Тобто це така річ, як медитація. Медитація у нас, яке у нас враження в голові? Медитація — це сидить якийсь йог на горі в Тибеті, там отак от мудрий, отак от крутить там все. Ні, ні, медитація це може і робити будь-хто. Це може робити і водій трамваю, поки він їде, і людина, яка працює там, і поки воює. Тобто ця медитація, вона може бути в будь-яку секунду, в будь-якому просторі, коли ти людина. Вона, медитація означає це бути в кожній моменті часу та приймати усе, що ти видиш і бачиш. Що значить приймати? Приймати усе. Навіть якщо в мене болить серце, я не тривожусь, щось треба швидко, так, я йду там за валеріанку чи ще чимось там, збивати там щось, якісь кардіопрепарати, вот, але я розумію, що в мене є якась серцева така от неполадка, я її потрохи, от, якщо от буду навчусь своїм вниманням от, на нього как би, впливати, то я можу зменшувати набряки в своєму тілі. Тому що наше тіло і психіка, воно в одно ціле. Впливає на тіло, ми можемо впливати на психіку, впливає на психіку, може впливати на тіло. Вот. А, наприклад, то така також річ, якщо ми стривожились, да, а що ми багато тривожимося, ми сидимо, ми навчаємо. Ми стривожились, все, у нас такий спазм в шиї, такий, как би, все, спазм в шиї, це менша така кров, тобто кровоснабження вже не таке гарне йде, продуктивність падає, ми стресуємо, ми більше втомлюємось, от, менше становимо продуктивними. Ну, ми ж хочемо жити, ми ж хочемо жити усім життям, ми ж хочемо там мріяти, читати, писати, там, займатися спортом, путешествувати, щоб все було гарно. Ну, нужен ресурс. Ресурс – це енергія. Енергія, от якщо ви скажете, як підняти енергію, там буде написано, як жити гарно, займатися фізичною активністю, спати, їсти. Я так не вважаю. Я вважаю, що це все так є, коли ти вже загалом стабільна, нормальна, здорова людина в психологічному плані і фізичному. А у нас такий час, що, ну, дуже тяжко, якщо ми не знаємо основних механізмів, себе підтримувати в такому стані. Бо ми всі, ну, більшість нас, ми використовуємо там тіктоки, да, рілси, шорти, тіктоки, от це от, як brain rot покоління. Тобто наш тут attention span тобто падає до мінімуму. І в нас концентрація така, вона становиться не фокусійованою, вона розфокусійована, а без концентрації у нас вже і пам'ять гірше становиться, і ми починаємо думати о якихось там вещах, внутрішній діалог в нашій голові прокручується. Кстати, внутрішній діалог — це ми думаємо, що це нормальна річ. Я б сказав, що це краще, якщо б його не було. Краще вміти з ним контролювати, тому що це також набряк для нашого організму. Побачимо, що там далі йде на слайді. Так. Йдемо далі. Ось. Ну, тут дуже <laughs> багато ума не треба, щоб сказати, що для того, щоб там, щоб стати таким, що that to become angry person you can be in one second, but that to become relaxed and relieve your stress, you should be там, a lot of practicing making for it. Тобто мені іноді навіть на англійській мові легше, ніж на українській <laughs> спілкуватися. Вот. Да, тобто, коли ми, да, тобто, от вміти якось от працювати з собою, цим вже інтересувалися от багато націй, багато цивілізацій. Є западний вигляд на життя, западна філософія. Це, по-перше, Древня Греція, Древній Рим. Древня Греція, ми знаємо стоїків, які такі там сила волі, все, пройдемо все. Там, у нас там ми сильні, ми там чоловічі, там, ми все зробимо. Причому саме не зрозуміло, що якщо ми говоримо про європейську традицію, то більшість всіх цих практик, контролю, це все було чоловіки робили для чоловіків. Але в Індії була така річ, наприклад, як от я от сказав, що от є от йога, вона переводиться з санскрита як, я б сказав так, union, объединение. Единение меня, моего тела, разума, души в одно целое. Когда нет противоречий между всеми моими составляющими. Когда нет противоречий между всеми моими составляющими, я можу займатися тим, чим я хочу. Вот. Мене не будуть ні